Ласкаво просимо до Odesa International School – місця, де навчання стає захоплюючою подорожжю. Безпека наших учнів – пріоритет, тому школа має сучасну систему охорони. Шлях до великих знань починається в дитячому садку. Наш садок не лише подарує вашій дитині теплі спогади про щасливе дитинство, а й забезпечить якісну та професійну підготовку до школи, що зробить адаптацію в першому класі легкою і комфортною. Талантам тут є де розкритися. Учні із задоволенням проявляють себе на сцені, створюють вистави та концерти. У шкільному буфеті учні можуть придбати смачні перекуси та вчитися контролювати власні витрати. Здорове та смачне харчування у нашій їдальні – запорука енергії для навчання. На власній фабриці учні готують морозиво та дегустують його. На уроках хімії та фізики учні проводять експерименти, дослідження і пізнають науку на практиці. Сила, витримка, дисципліна. Тут виховують майбутніх чемпіонів. Наш кінотеатр – місце для культурного розвитку та інтелектуального дозвілля. Влучність і концентрація – важливі навички, які ми розвиваємо у нашому тирі. У творчій майстерні народжуються справжні шедеври. Майбутнє за технологіями. Ми готуємо дітей до цифрового світу. Odesa International School запрошує у світ нових можливостей.